Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами вже починаємо розмову. Дівчаточка, дівчата, можна то все мовчки робити? Сьогодні ми з вами розпочинаємо тему фарбування волосся. Ну, це для вас, мені здається, зовсім нове. Так? То ви всі, звісно, що ходите по вулицях і бачите, що є дуже багато жінок, які фарбовані. Напевно, сьогодні важко зустріти нам швидше таку, яка не фарбована, правда? Це або ще юна дівчина, або дуже молода, свідома дівчина, яка береже здоров'я свого волосся, або настільки любить його відтінок, що вона не фарбується наразі. Але переважно у нас чомусь всі дуже зараз є тенденція, правда, фарбувати. Навіть якщо це ще нема сивини, тому що взагалі колись при зародженні нашого, будь ласка, поставте то крісло поки що тимчасово туди. При зародженні нашого взагалі фарбування, то першою причиною було те, що, власне, була сивина, і люди хотіли якось з нею боротися, розумієте? І так почали виникати наші перші барвники. Ось, але загалом, які в нас з вами, як ви думаєте, які в нас можуть бути причини до фарбування на сьогодні? Тобто ми сьогодні, власне, це вступна тема перша, тому ми просто будемо з'ясовувати такі питання, як, наприклад, роль діагностики під час, власне, процедури фарбування волосся. Що таке діагностика? Або ще іншими словами, консультація з клієнтом. Тобто, коли до вас приходить клієнт на фарбування, точніше клієнтка, так? І, відповідно, вона з вами має якось поговорити і обсудити, що вона хоче розказати вам свої побажання, а ви, в свою чергу, що маєте зробити? Подивитися на що? На її стан волосся в першу чергу, на стан шкіри в першу чергу, а також на її відтінок. Подивитись, чи це природній її відтінок, чи це вже є фарба на ньому, на тому волосі, подивитися і розпитатися, яка, коли і так далі. У цей момент консультації з клієнтом він є надзвичайно важливий. Іра вже знає, правда? Щоби не отримати потім внаслідок того, що ми неправильно дослідили ті чи інші моменти, так? А особливо її природний пігмент, маємо розуміти і будемо розуміти, як він проявиться в тій чи іншій ситуації, або вже є якийсь барвник, і ми маємо розуміти, що з ним робити, щоб також не проявилося, що зелене волосся, жовте, брудний якийсь відтінок, або взагалі відпало, це сама гірша біда, яка може трапитися, але вона так чи інакше час від часу трапляється з перукарями, які неуважно вчилися, слухали і Розумієте? Тобто тут дуже важливий момент, ще раз кажу, також дуже важливий момент теоретичний. Розуміти всі правила основні, бо повірте, навіть знаючи основні правила у фарбуванні, часто бувають ще дуже багато різних нюансів, попри те, що ви знаєте головні правила і їх дотримуєтеся. І тим не менше, в силу природного пігменту, структури навіть волосся, у нас можуть виникати ті чи інші проблеми, про які ми будемо пізніше, звісно, говорити. Як ви думаєте, з якими причинами найчастіше може прийти до вас клієнт на фарбування? Яка причина би мала бути?
Сивина.
Сивина. Це наша перша причина, правда? Давайте будемо трішки прописувати щодо того, які в нас можуть бути причини, власне, до фарбування. І це є сивина. Ще, хто думає, які ще причини можуть бути?
Невдала покраска.
Так, невдале фарбування, і потім треба, власне, дивіться, ви прямо вгадали, у нас воно так звучить: позбутися від небажаних відтінків, які з'явилися в результаті природних або хімічних зовнішніх впливів. Це, по-перше, може бути також, дивіться, невдале фарбування — це вже як варіант, щось там сталося і виник якийсь не той відтінок, це проблема. А також може бути так, що, наприклад, внаслідок впливу там сонячного світла вигоріло, так? І треба нам якось з тим теж поборотися. А також це може бути вплив води. В якому сенсі я маю на увазі? В такому сенсі, що коли ви, наприклад, купаєтеся в якомусь басейні, а у вас волосся є освітлене, волосся освітлене, воно як губка. Вбирає в себе все, що є навколо. І найбільше воно вбере в басейні оті всі дезінфікуючі засоби, які додають до води в усіх басейнах. Тобто це може бути хлор в першу чергу, а також різні інші ще цікавіші препарати, які можуть дуже класно осісти у вигляді зеленого відтінку, який не так же й просто потім виводити. Ну, власне, тобто позбутися небажаних відтінків. Я напишу коротко небажані відтінки. Небажані відтінки. Є? Є. Ще.
Зміна іміджу.
Зміна іміджу. Клієнт може задумати змінити свій імідж, наприклад, кардинально. Може, вона хоче з темної в блондинку, або з блондинки в якусь руду. Зміна іміджу. Іміджу. Добре. Ну і тут дуже багато варіантів, просто ви їх розглядаєте вже в індивідуальному порядку. Що ще може бути? Що ще може бути?
Фарбовування природнього волосся, коли людина постійно малюється, наприклад, відростає волосся, і тоді вона приходить просто замалювати суто корені.
Ну, тобто, та, це такий нормальний життєвий процес, коли вже клієнтка є фарбована, і вона періодично через місяць-півтора Або, може, хтось раз в півроку приходить, це теж варіант, але це не хороший варіант, так? Коли це один тон якийсь, і нас відростає там 10 сантиметрів, і тоді кажуть, зробіть нам гарно. Особливо, коли то блондинка. Та розуміємо, що також пояснення в консультації з клієнтом має передбачати, що коли вона, наприклад, блондинка, вона повинна розуміти, що все-таки ну, рівна блондинка від корінчика до кінчика маю на увазі. Та? Бо є інші ефекти, наприклад, ви десь могли чути, є ефекти, є техніка Air Touch, з нею, коли вона плавно відростає, можна дійсно ходити півроку, потім знову оновити і знову ходити. Це трошечки такий інший ефект. Тобто, коли воно плавно зроблено і плавно відростає, воно не є так помітно. Так? Але коли, наприклад, клієнтка є чиста блондинка від коріння до кінчиків, так? І в неї воно відростає, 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 так? То це погана ситуація, тому що вам потім дуже важко з'єднати те, що відросло. Ну, чому ви будете знати в процесі? Це просто ми сьогодні маємо таке вступне, та, заняття і повинні розуміти, що має відростати сантиметр півтора. І клієнтка вже має бути у вас в кріслі. Тоді, власне, у вас буде хороший процес для вас, як для майстра, і для неї також ну, по кольору, по гарному рівному тону і по всьому решту. Ну, то саме з іншими відтінками, якщо вже дуже, ну, там легше, якщо якийсь темний фон, чи, наприклад, яскравий, якщо він змився, там, відріс, там легше поновити. Но з блондинками це дуже велика проблема, якщо вони затягують оце відвідування регулярне в салон. Зрозуміли? Добре, ще що може бути таке?
На рахунок блондинки, наприклад, коли висвітлений блонд, він пожовтів, і вона приходить якби на поновлення блонду.
Ну, вона так чи інакше, якщо прийде до вас через місяць, то ви вирішите питання з корінням і з тим блондом, який пожовтів. Це робиться одноразово. Тобто, ще раз кажу, це якраз регулярне відвідування. Місяць, півтора. І якщо це блондинки, це дуже важливий момент, їм це треба дуже так рекомендувати. Також, якщо ви хочете повернутися до натурального кольору волосся після численних експериментів. От, наприклад, мала клієнтка дуже багато варіантів фарбувань, а потім раптом зрозуміла, що хоче бути натуральною. Сміється Іра, і то, напевно, вона теж вирішила, так? Тобто, так, розумієте? Тобто, власне, що в даній ситуації тут також ми будемо з вами вчити, як працювати, бо там з поверненням в натуральний колір може теж виникати дуже багато цікавих процесів. Але це причина, так? Повернутися до рідного кольору. Отак напишемо. Повернення До натурального кольору. Так? Добре. Тобто про якісь такі деталі ми пізніше поговоримо. Також може прийти до вас клієнтка, звісно, що для створення якогось модного креативного образу, та, для створення якогось там образу для самовираження, тобто, власне, з якимись більше побажаннями креативними. Тобто креативні фарбування — це мається на увазі, що тут якісь яскраві відтінки можуть бути, цікаві техніки, зовсім нестандартні, такі як в реальному житті. Але це теж, скажімо, клієнти з такими побажаннями приходять, бо є різний стиль, правда, в людей. І є комусь подобається класика, подобається якийсь там спокій, а комусь навпаки треба чим яскравіше, тим і краще, правда? Тому напишемо, що це, ну, скажімо так, бажання креативу. Бажання креативу. Звісно, що зразу я би не рекомендувала вам приступати до креативних фарбувань. Треба перше вивчити базові, правда, всі техніки, а вже потім переходити до експериментів. Також з метою підкреслити, наприклад, якісь нюанси в стрижці чи в зачісці. Так? Тобто ми розуміємо, що насправді фарбування воно може вдалим варіантом підкреслити ту чи іншу форму стрижки, навіть фарбування волосся виступає корекцією обличчя, тобто давши там, де треба світлий тон, там, де треба темний тон, також вплинувши кольором, наприклад, на кольоротип клієнта, тобто враховуємо її колір шкіри, колір очей, взагалі такий якби природній її колір волосся в першу чергу, та, і взагалі її такий контур обличчя і так далі, і так далі. Врахувавши всі ці нюанси, ми можемо кольором або підкреслити якісь недоліки, або навпаки, власне, додати, так, краси, тому що, власне, неправильно підібравши відтінок під кольоротип, кольоротип ви також вчите на візажі про те, що в нас є осінній, зимовий, літній, і який там весняний тип зовнішності. Тобто, власне, кольоротип певний, з яким клієнтка наша народжується. Відповідно, далі ми можемо кольором або підсилити от правильним підбором кольору волосся, або навпаки зіпсувати те, що є. І, наприклад, клієнтка наша може там занадто блідою виглядати, або занадто втомленою завдяки якомусь кольору, або занадто старшою за себе. Тобто тут треба теж оці всі моменти вивчати, так, для того, щоб якісно вміти підбирати колір волосся і техніку фарбування саме під індивідуального клієнта. Розумієте? Тобто наша задача зразу, от коли ми вчимося, Звикати до думки, що одне поняття розуміти, як стрижеться та чи інша стрижка, як фарбується те чи інше там техніка фарбування, так? А друге питання це є, як підібрати під конкретну людину, розумієте? Не просто технічно виконати всім однакову стрижку чи однакове фарбування, бо мені так от сподобалося це робити, я буду всім робити. Ні, ми маємо підбирати під конкретну людину, під її стиль, під те, як вона бачить сама себе. Тому тут якраз та важлива консультація, розумієте? Навіть може бути так, що ви як майстер бачите, що це буде ідеально пасувати той чи інший відтінок тому клієнту, але клієнт сам внутрішньо себе в тому відтінку просто ще не бачить, не відчуває. Тому тут важливо, щоб ви вміли також переконати, порадити, або навпаки відмовити від якогось відтінку, тому що ви розумієте, що насправді тому даному кольоротипу це буде абсолютно некрасиво, і вона просто цього ще не розуміє, а ви вже зі своїм досвідом вже розумієте. Зрозуміли? Добре.
Ще як варіант вихід, наприклад, <clears throat> з чорного або з якогось.
Так, вихід, так, кардинальний, коли хочу. Ну, це, власне, щоб ми не написали, що ну, давайте напишемо якась кардинальна зміна. Кардинальна
Зміна іміджу.
Ну, і зміна іміджу це трошки таке не кардинально. Зміна. Так, це вихід з чорного, або натурального, або, наприклад, може бути вона фарбована в щось дуже темне, і тут вона хоче змінитися. Так? Тобто це також з таким побажанням клієнти приходять до вас. Так? Ну, тут надати зоровий об'єм, я вже про це говорила, так? Тобто, що ми за допомогою кольору можемо відкоректувати і обличчя, і надати зоровий об'єм зачісці. Звісно, що зоровий об'єм завжди буде додавати світлі варіанти фарбування. Тобто це може бути і пасмами, це може бути ті самі AirTouch, балаяж, шатуш. Можливо, ви просто це чули ще. Ви зараз дуже сильно не заглиблюєтеся, це наші наступні заняття, де я буду дуже так наголошувати. Тобто, дивіться, також ми з клієнтом, коли це все узгоджуємо, так, з'ясовуємо, в нас має бути такий складений якби лист діагностики. Це дуже такий важливий момент. Так? Тобто наш хороший перукар-колорист, він має завжди собі мати таку якби карточку, та, реєстраційну карточку клієнта. Тобто на кожного клієнта завести собі такий, якби, ну, таку власне карточку. Це може бути в салоні розроблені спеціально для такої процедури вже готові такі бланки, де ви собі заповнюєте основну інформацію. А також це може бути і ваш будь-який записник, в якому ви пишете, там, прийшла така-то Галинка.
І в Галинки такий-то початковий колір, така-то структура, така-то товщина. При даному фарбуванні ми сьогодні робили то-то, то-то, то-то. Записати собі номери, все-все, що ви там змішували, так, барвників. І тоді, відповідно, ви на наступний раз прийде Галинка і скаже, що я хочу там або так само залишити, або я хочу, наприклад, змінити щось від тої точки, на якій ми там зупинилися. І ви вже тоді далі маєте від чого відштовхнутися, розумієте? Тобто найвища, найважливіша консультація та перша з новим клієнтом, перша, щоб ви гарно з ним все це узгодили. А потім уже в наступному разі, якщо у вас все гарно розписано, правда, то ви вже можете багато інформації, тому що воно забувається. Якщо у вас клієнтів там 10, наприклад, вже, і от вони чергуються постійно, і ви можете забути там за місяць півтора чи два когось навіть, так, правда? Забути, що там було, які там були початкові дані, що ви змішували. От навіть клієнтка елементарно скаже, я хочу такий самий відтінок, як минулий раз. А ви не пам'ятаєте минулий раз, що ви давали, розумієте? Особливо, якщо ви мішали, наприклад, два барвники змішали ж там, оксі думали, яке взяти. Ну і ви там придумали, а вже на сьогодні знов забули. І це теж дуже погана тенденція, тому що якщо ви щось забули, ви не відтворите того відтінку, який вона хотіла. І далі все пропало. Розумієте? Тобто, які у нас важливі пункти також в тій діагностиці? Перше, це бажання клієнта, звісно, що ви пишете бажання клієнта і з'ясовуєте. Тобто це мета фарбування, бажаний колір, власне, новий колір або той, що був попередній, якою є глибина тону і напрямок тону. Ми будемо ті нюанси пізніше з'ясовувати, що це означає. Тобто, власне, що ви тут це з'ясовуєте. Далі. Друге, це ви дивитесь на стан волосся, враховуєте його товщину, пористість, ми будемо зараз, не зараз, але скоро говорити, довжину, густоту, то вже ви для себе також з'ясовуєте, скільки барвника вам буде потрібно, тобто ви оцінюєте, наскільки там, от, наприклад, деколи по телефону може клієнтка подзвонити, там вам заочно щось домовитися. Не домовляйтесь наперед, не говоріть їй нічого насправді, тому що ви не бачите, хто прийде і що там насправді буде. Вона може сказати, та в мене там таке середнє волосся, не дуже густе, в результаті прийде там густота на три голови. Розумієте? Бо її може в розумінні то не дуже густе. А ви як майстер побачите, що там густота, там довжина, там сивина, і там піде дуже багато фарби, там піде дуже багато роботи. Розумієте? Тобто з'ясовуємо все вживу. Вживу. Окей? Так, і також тут ви що, ще раз я зупинилася, наявність сивого волосся, попереднє, що там було фарбування, дивимося, так, відповідно, що, власне, з цього робимо висновок. Ну і відповідно, що оце все записується, ті дані записуються вам в ту карточку, щоб ви потім собі знали. Також, звісно, що в третьому В цьому пункті ви маєте чітко вияснити для себе, яка техніка нанесення барвника у вас буде тут присутня. Чи це якась буде техніка складна, чи це буде така якась базова. Тобто ви собі це все, чи можливо треба якось попередньо волосся наше обробити, тому що є випадки, коли ми мусимо там, наприклад, щось зайве забрати, тоді тонувати, там підготувати. Ми теж це все будемо вчити в процесі. Ну і в четвертому пункті, знову ж таки, це є різні, вибираєте собі барвники, окисники і так далі, все, що вам там буде потрібно. І звісно, що це все нотуєте. Це дуже важливий момент. Обрали ви собі там номер барвника такий, такий, щось там змішали, окисник такий, все, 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 все нотується. І це вже ваша як шпаргалка на наступний раз. Розумієте? Якщо все вдалося, все вийшло так, як треба, результати там занотували, на наступний раз ви вже гарно розумієте, про що говорити, правда? Скажіть мені, з того, що ви сьогодні почули, які є важливі моменти фарбування?
Консультація.
Консультація. Що входить в консультацію?
Вміння зрозуміти, як підійде, а що не підійде, і вміння це довести клієнту, дати йому це зрозуміти.
Так. Добре, ще.
Вміння побачити, яке, ну, стан волосся.
Стан волосся. І вміння, і, власне, задача наша основна – подивитись на стан волосся. Хто пам'ятає, як ми перевіряємо, чи волосина міцна, чи не міцна?
Натягуємо.
Виділяємо одну прядку, висвітлюємо, дивимося, чи воно
Ні-ні-ні.
Ні, натягуємо,
рветься, чи ні.
Та де?
просто волосинку натягуємо.
Часто наносимо.
Перевірити просто стан структури волосся – це взяти одну волосинку і розтягнути. І коли ми розтягуємо, ми бачимо, що комусь треба довго розтягувати, а комусь тільки почали і вже все. Так? Тобто розуміємо, що це означає, що волосся пошкоджене доволі сильно. І тоді теж треба думати, на якому окиснику працювати, яким барвником можна, а яким категорично не можна. Вона то може мріяти про супер ясну блондинку, але якщо ви розумієте, що волосся тут пошкоджене надто, то там буде не супер ясна блондинка, а там світить супер класна перука класна, розумієте? Тобто тут важливий момент, що ви ці всі моменти, бо ви несете відповідальність, розумієте? То, що клієнт вам розказує, що він хоче, свої побажання, це одне, а те, що якщо ви потім в кінці буде біда, то ви несете відповідальність, бо ви ж мали це побачити, розумієте? Тому, дівчата, це все дуже важливо. Ось, ще що ви маєте побачити.
Важливо всі грами записати, коли ми купляємо фарбу, тому що тільки як ми запишемо цифри, ми можемо намішати і все одно вийде інакше.
Так. Так. Так, ну я то й так, дуже добре зауважила, що не тільки цифри, а й всі грами, міліграми, все, скільки чого ви додавали, і це правильно, все чітко ви підмітили. Молодець.
Ну і Відсотки на корені в нас де інакше слабший барвник, а на цьому
Так, ну в залежності, яка процедура, в залежності що, так, але звісно, що так, все це ви нотуєте. Коріння було таке, довжина була така, тримали стільки, то це все дуже важливі підказки для того, щоб далі на майбутнє ви розуміли, можливо, щось треба відкоректувати в тих пунктах, а можливо, це все влаштовує, розумієте? Оце важливий момент. І також, дивіться, як ви думаєте, яким ще може бути тут важливий пункт щодо з'ясування, вийде даний колір чи не вийде, якщо ми сумніваємося? Як це називається? Як перевірити?
на окремому пасмі.
Так, зробити тест пасма це називається. Якщо є випадки, коли ви сумніваєтеся, що от вийде, не вийде, або є причина, ми розуміємо, що є там причина, що може статися зелень, треба перевірити, так? Тобто, чи там дотягне, не дотягне. Беремо одне тоненьке пасмо на нижній потиличній зоні. Чому на нижній потиличній? Бо це низько, це закрито в разі чогось. Ми собі взяли, подивилися, якщо добре, то добре, якщо ні, ми розуміємо, що краще одне пасмо, ніж вся голова. Це важливий момент, називається тест пасма.
І для того ми беремо тільки ніби змішуємо чуть-чуть фарбу жовту.
Ну, звісно, що тільки чуть-чуть. А як же ж? Розумієте? І також питання про тестування шкіри. Якщо клієнтка каже, що в неї зазвичай є алергія, що в неї там бувають дуже багато різних нюансів, тоді обов'язково треба зробити тест шкіри. Що таке тест шкіри? Це ви наносите невеличку кількість барвника або за вушком, або на внутрішню сторону ліктьового суглобу. Так? І, відповідно, наносите і в ідеалі. В ідеалі ви маєте зачекати 24 години. Але 24 години ніхто не чекає, звичайно. І повірте, що якщо є алергічна реакція на барвник, ну є клієнти, які дуже на все реагують, і якщо є алергічна реакція на барвник якийсь, то це однозначно проявиться за хвилин 15-20. Подумайте, ще я на секунду вибіжу щось знову до мене. Алло. Добрий день. Зрозуміли, дівчата і хлопці? Точно?
Так.
На тому, я думаю, можна зараз зупинитися. Це наша просто вступна тема.
Бачиш,
А далі ми будемо вже поступово все це гарно вивчати. Добре, йдіть на перерву.
волосся волосся.